Господи Ісусе Христе, Сину Божий, спаси й помили, і й охорони раба Твого, Твоєю благодаттю, Господи Ісусе Христе, Боже наш, покрий нас, рабів Твоїх, від злоби супротивника нашого, бо сила Його міцна єство наше, пристрасне, і сила наша немічна, але Ти, о, Милосердний, збережи нас від збурення думок і потопу пристрастей. Господи, найсолодший Ісусе, помилуй і спаси рабів Твоїх, рідних моїх, і всіх родичів, друзів, знайомих, сусідів, учителів, благодійників, усіх, хто любить і ненавидить нас, і кожну душу, що найбільше Твоєї допомоги потребує.